Павлюк Анастасія, учениця шостого Б класу комунального закладу Михайлівська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер три Михайлівської райради Запорізької області. Шевченко. Заповіт. Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синє море кров ворожу, отойді я, і лани, і гори, все покину і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани поревіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, сім'ї вольній, новій, не забудьте пам'янути незлим тихим словом. Завещание. Как умру, похороните на Украине милой, посреди широкой степи выройте могилу, чтоб лежать мне на кургане над рекой могучей, чтобы слышать, как бушует старый Днепр под кручей. И когда с полей Украины кровь врагов постылых понесет он, вот тогда я встану из могилы, подымусь я и достигну Божьего порога, помолюся, а покуда я не знаю Бога. Схороните и вставайте, цепи разорвите, злою вражескою кровью волю окропите. И меня в семье великой, в семье вольной, новой, не забудьте, помяните добрым, тихим словом.